Ми будемо говорити про військове капеланство і волонтерство, як е, вони доповнюють одне одного і е, як допомагають у служінні е, війську. При мікрофоні працює Валентина Троян, а поруч зі мною у студії Михайло «Пастор» Ліска. Доброго дня.
Добро.
Він капелан добровольчого формування Білогородської територіальної громади Київської області та Християнської служби порятунку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте спершу поговоримо про професію капелана.
Давайте.
В чому її особливість, хто такий військовий капелан і що входить до його обов'язків?
Капелани і існують, це покликання, почнемо, капелан. Капелани – це священнослужителі, які виконують свою службу, роботу під час особливого стану, скажімо так. В звичайному часі до повномасштабної, до війни, я був як священнослужитель. Капелани існують військові капелани, до якого я відношусь, є госпітальєри, є капелани, які займаються з дружинами загиблих героїв, з родичами, з дітьми загиблих героїв. І отак діляться на категорії капелани. Так.
Як ви стали капеланом? Ви говорите, після початку повномасштабного вторгнення. Ви стали капеланом?
Так, я спочатку став на захист нашої держави з двадцять, на другий день війни на початку у оборони міста Києва. І ми зібралися в клубі, за клубом в селі, почали робити коктейлі Молотова, планували, як будемо захищати наше село, нашу громаду, тому що вже ми знали, в Ірпінь приймає бій, мости зорвані, і на Київ був єдиний мост, який був на Київ, це проходив через нашу Білогородку. І я був там, в територіальній обороні. А потім у мене є товариш, який починав капеланство, його звуть Ігор Мельниченко, який починав капеланство ще з п'ятнадцятого року військовим капеланом. Він їздив потягом, туди він був на Покров, Попасної. Попасної він був там капеланом.
Це Луганська область, уточнимо.
Так, так, і був там. І ми товаришом вже багато років, ми в церкву ходимо вже більше двадцяти років. І під час повномасштабного також він став до, разом ми стали до оборони нашої держави. І через зв'язки ми вийшли на капеланів християнської служби порятунку. І ми поїхали на зустріч, вони знали, хто ми, що ми, і запропонували стати під їхнє крило військовими капеланами. Ось так і, так і вийшло.
Ви можете згадати ваш перший день війни? От повномасштабне вторгнення для вас, перший день, і вже далі, як ви були на службі?
Е, перший день, скажу відверто, нерозуміння. Нерозуміння, що робити. Тому що ніхто не знає, як готуватися до війни. Я людина не військова, але з військом зв'язано деякі роки моєї, мого життєвого шляху. І коли це все сталося, ну, ці вибухи, це ми біля Києва знаходимося, все це бачили, ну, страху не було. Єдине, на третій чи четвертий день став страх за твою, за свою сім'ю, тому що в мене троє дітей. І я підійшов, попросив одвести свою сім'ю на Черк... в Черкаську область. І повернувся, і вже як би спланувалася територіальна оборона Д Ф Т Г, плюс Збройні сили у нас був батальйон. І так поділи, ділили свої межу відповідальності. І у нас дуже багато проходило різних спецпідрозділів. Оборона Києва і оборона Києва. І якось так влилися ми в оборону. Так що, так.
Який, згадайте, будь ласка, який для вас був найважчий день, якщо ми говоримо про оборону Києва? Якщо можна, то розкажіть, які це були події.
Страх за свою сім'ю.
Те, те, про що ви говорите. А якщо говорити саме про фронт, ви евакуювали родину, вдалося це зробити?
Так. Так і повернувся. Ти коли виконуєш свою роботу, ти на це не звертаєш уваги. Якось це воно на вторичний план стає. Тобі дали завдання, ти його виконуєш, і в тебе інших думок немає. Воно ж до всього звикаєш в нашому житті.
Розкажіть тоді загалом про роботу і про ваш досвід, зокрема, як капелани підіймають моральний стан бійців? І чи звертаються вони самі до вас?
Е, звертається постійно. У мене телефон постійно на зв'язку з підрозділами. Ми їздимо дуже багато підрозділів. В основному так вийшло, що ми перший раз як заїхали на Донецький напрямок, там наші вже розгорнулися наші поїздки по Донецькому напрямку. Так, в основному ми їздимо так, заїжджаємо через Харків, потім Ізюм і поїхали Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константиновка, Покровське ми були, в Курахово ми були. Ну, на всіх лінії зіткнення ми завжди були. Хлопці, знаєте, я вам скажу, як нам, мені писали, в мене є переписка, командири батальйонів, командири різних підрозділів, кажуть: пане Михайло, я не розумію, ви приїжджаєте, у нас піднесення настрою бійців дві неділі, потім воно опять угасає. І для тебе, ну, це тебе мотивує ще більше робити для наших захисників, захисниць, тому що там дійсно важко. Важко бачити втрати тих людей, яких ти знаєш, з якими ми молилися, і ти узнаєш, що він загинув, і якось так, що можемо, то і робимо.
Про що говорите? Чи можете розповісти, про що говорите?
Так, я скажу, саме більше їх вражає це дитячі малюнки.
Ті, які діти передають на фронт. І це не завжди їхні діти, так?
Так, та,
Це...
дуже, дуже рідко їхні діти. У нас загалом один чи два випадки було, коли дочка написала е, тату листа, і він при нас його читав. Його реакція, ну, передати словами це неможливо. Це сльози, це радість, це, ну, це стоїть раді того, що ти робиш в цьому житті. Ти заїжджаєш в підрозділ, вони, хлопці хочуть тебе першим ділом це накормити, ти їх обнімаєш, заходиш до них десь в якійсь в хаті, вони ж хати знімають, якось є повар, який готовить в цьому підрозділі. І стіни всі в малюнках, малюнках, малюнках. І це для них це саме важливо. У нас є підрозділи, які ми постійно їздимо. Ми не можемо одразу всіх охватити, і ми якось чередуємо, а от піхотинці, ми до них їздимо постійно. І їхній старшина зробив відео, коли ми виїжджали, передав вітання дітям і сказав, раді чого вони там стоять. Так що саме більше це дитячі малюнки, листівки їх, подарунки від них, якісь куколочки, якісь наліпочки, ну ось таке.
Розкажіть, як перетинаються для вас капеланство і волонтерство?
Ну, капелан, військовий капелан, я сказав, це священнослужитель. Основна це капелан, це молитва, духовна підтримка. Але ми ж люди з України, щирі, добрі, і без подарунків ми не можемо їздити. Ми співпрацюємо зі школами в Київській області, в місті Києві, і їздимо, дітям розповідаємо про наших героїв, про випадки, які у нас сталися на фронті з хлопцями. І вони нам передають, вони відкривають збір, там ліки. Ми просимо, наприклад, ліки. Зараз дуже потребують всі підрозділи ліки. Ліки, шкарпетки, термогрілки, смаколики. Через школу, в основному через школи. З фондами ми дуже мало, якось, може, один-два фонди тільки, які нам допомагають.
Яка потреба нині у тих підрозділів, яким ви допомагаєте, до яких приїжджаєте?
Все від сезону залежить. От час, особливо в будь-який підрозділ, всі потребують медикаменти.
Ну і грілки, мабуть.
Противірусні, грілки, да, противірусні. Є підрозділи, які цікаві, мені завжди ділюся, з, з, коли мене питають, наприклад, третя штурмова, зараз третій корпус, їм ніколи нічого не потрібно. От там, я в них питаю: Міша, ну що тобі привезти? Ми все обезпечимо, просто приїдьте там, помоліться. А коли кажу, може медицину тобі? Ну не помішає там. Сітки. Сітки цілий рік потрібно. Під сезон, зараз опавше листя, таке е, потрібні сітки, опали листя, там зимою вже білі з чорним потрібно. Це, це на свічки, грілки. Оце чотири речі, під, от зараз я на даний час саме більше потребують.
Як змінюється, знаєте, зараз багато говорять про те, що волонтерська підтримка змінюється, зменшується, ну, першою чергою про донати йдеться. А, можливо, і в інших сферах волонтерства така ж ситуація, трохи менше активності стає.
Я думаю, просто цьому у нас мало уділяють часу тим людям. Ми заохочуємо людей. Наприклад, люди передали там, у нас випадки є, які ми познайомились зовсім випадково. Вони передають там сало, творог. Ми просимо командування, подякуємо. Пишемо відео, хлопці з окопів пишуть, дякуємо там пану Івану і його дружині за ці смаколики. І люди, коли є зворотній зв'язок, то це дуже потрібно. І ті листівки від дітей ми присилаємо відео бійців, присилаємо директору школи, який потім показує, ось наші капелани довезли ваші малюночки. Потрібна взаємодія отака. Без цього, ну, я думаю, буде важко.
Повертаючись до розмови саме про капеланство, хочу спитати, зрозуміло, що у кожного бійця якісь свої індивідуальні турботи, переживання, які вони вам озвучують, а можете сказати, що ну, щось узагальнене, що майже всіх турбує, і ті питання, якими переймаються майже всі бійці?
Да? Відпустка. Це для них важливо. Розумієте, я б кажу людям, ті, хто побуває за, наприклад, я зараз про Донецький напрямок, тому що я туди їжджу, я можу про це говорити. Якщо ти переїжджаєш з Стелу Донецьку, і ти бачиш побут хлопців, і ти стаєш іншою людиною. Змінитися просто неможливо. Ілі ти черства людина, ілі ти змінишся. І ми є мостом капелани, волонтери, мостом між зоною бойових дій і суцільним остальним життям, де зараз остальні перебувають. Хоча це теж важко, той же Київ, обстріли, це все. Хлопці теж переживають за це. Як там, що ви, дзвонять, пишуть. Для них це звично. Ми кажемо, все добре. І ми є зв'язком між цим суспільством і військовими. Це дуже велика прірва. Так, це дуже важливо. Просто, якщо ми не кинемо ці мостки, то
На вашу думку, як можна цю прірву подолати?
прірву подолати більше.
Або чим її наповнити, щоб це не було прірвою?
Так, я думаю, просто треба для багатьох, скажу відверто, для багатьох війни немає в Україні, для багатьох людей. Ілі для когось вона скінчилася.
Я не можу не спитати, а як можна в Україні не відчувати війну? Ну як?
А, ну, я вам скажу один випадок, наприклад, ці піхотинці, старшина каже, перші півроку нам село помагало, з якого він села.
Mm.
Він сам столяр. Каже, в мене бізнес був, мене знали всі навкруги в Житомирській області. Я робив дорогі речі і з дуба, і станки в нього він германський. Півроку. Через півроку ні одної посилки, нічого села немає. Чому?
Ну, питання так, я, я розумію, про що ви говорите. Я ж і питала про волонтерство, і допомогу, і про зменшення. А чим ви це пояснюєте? Ну, тобто ж була війна, ну, навряд чи люди думають, що вона закінчилася. Тим більше зараз взиму, коли росіяни посилено і вже потужніше, ніж попередні роки, нищать нашу інфраструктуру і енергетику.
Я думаю, моя особиста думка, держава для цього не прикладає максимум зусиль.
А що може зробити держава в цьому випадку? Ну, окрім того, що ми бачили вчора і читали, я впевнена, і ви вчора про цей скандал, це впливає на суспільну думку.
Впливає для хлопців, так, дуже сильно.
І, так.
Е, знаєте, ми якось хочемо не звертати на це увагу, і хлопці, вони не хочуть, але мусять на це звертати увагу, на корупційні схеми, на це все. Ну, це робота не одного дня, але вже пора ну, давно пора почати робити. Я вірю, що у нас буде процвітаюча Україна. От вірю всім своїм серцем. Для цього у нас є все. І десь нам трошки поміняти, змінити вектор нашого шляху в нашій державі. І більше в школах розповідати про бійців. Це ми їздимо, ті, хто нам допомагає, нам, нас на все капеланів, нас просто не вистачає. І
В Україні не вистачає капеланів? А ви можете пояснити, якою мірою не вистачає для розуміння?
я в цифрах не пам'ятаю, на все військо є, що ви розуміли, є капелани штатні, це є стоять на зарплатні в Збройних силах при бригадах.
Так.
То їх, якщо я не помиляюся, около двохсот людей чи двісті п'ятдесят, може так.
Це мало. Мало.
На мільйон, то да.
Мало.
Це, знаєте, я ж рахуюсь капелан-доброволець. І капеланів-добровольців тисячі. І нас не вистачає навіть і тисячі людей. Хочеться, з усіма у нас є підрозділи, які е, ми приїхали, і ми не знали, хто він навіть. Ми знали, що його звуть Ярік. От Ярік, да і все. Ми були в Лімані, в четвертій танковій бригаді, і він нам пише, дзвонить, де ви. А ми трохи затримались, тому що кожен командир хоче, щоб ми більше вділили часу йому підрозділів.
І ми написали «будем», але трошки затримуємося. Потім він скинув смс-ку, що я на нараді, буде мій зам. Ми зрозуміли, що це офіцер. Але ми ж не знали, хто це. І ми приїхали на цю точку, нас зустріли, ми приїхали в Миколаївку, туди за Ліман уже. Це наші танкісти. Наші танкісти виходять з хати, каже, я Ярослав, подає руку, я командир батальйону танкового цієї бригади. Знаєте, що мене здивувало? Ну, у нас машина повністю загружена, под, і приварили багажника, даже, щоб туди сітки або запаски до машин вести хлопцям резину. От ми якраз до нього заїхали, ми повністю були ще завантажені. І він каже, хлопці капелани, мені оце не потрібно. Я хочу, щоб ви помолилися за мій підрозділ. І ми пішли по підрозділам, молилися. Я ще як музикант, я вожу з собою клавіші, співаю їм. Там, так, ну, подимаю дух такий хлопців. І вибираю такий репертуар, українські пісні, там «Червону руту», щось таке. Пісня є в мене про маму. Прошу, щоб вони не забували, знаєте, дружини, коли ти спілкуєшся, хлопці, їхні чоловіки, батьки на фронті, і кажу, ну чого він не дзвонить? Ото плюс поставив, плюс. І все. І ми просимо, скажіть мамі просто, я живий, все добре. Два слова достатньо. І її це буде ще мотивувати, ну, ще чекати від нього дзвіночка. І отакі підрозділи є, що їм молитва, потім попросив, каже, а танки можете освятити? Говорю, можемо. Ну, пішли ми і танки ще освіщали, хлопці поховали їх так, що так їх і не знайдеш. Так що,
Я маю вже дякувати вам за розмову.
да.
Я нагадаю, що в студії Українського радіо був Михайло Ліска з позивним «Пастор», він капелан добровольчого формування Білогородської територіальної громади Київської області, а також християнської служби порятунку.